Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компактний світлодіодний ліхтар на акумуляторі від компанії AMIO, модель нуль два вісімсот вісімнадцять. Постачається ліхтар в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сам ліхтар, дріт живлення з роз'ємом micro ю ес бі і також невеличка інструкція. Ліхтар практично повністю soft-touch пластику, один світлодіод основного ліхтаря і також інший світлодіод на іншому ліхтарі. Є для зручності використання магніт, який ось так от можна виставити кріплення на потрібний кут, і також є пластиковий гачок для того, щоб можна було підвісити. Кнопка вімкнення ззаді знаходиться, зручно, коли тримаєш в руці, її нажимати. Також індикація заряду є. Як заявляє виробник, час безперервної роботи даного ліхтаря до шести годин. Температура світла, тобто колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін і потужність світлового потоку триста п'ятдесят люмен. Заряджається, як я вже сказав, дротом micro ю ес бі з допомогою свого роз'єму. Давайте вимкнемо світло і подивимося, як він спрацьовує. Це у нас на мінімальному режимі і ось так на максимальному. Ось так яскраво освітлює, і можемо ще ось таким ліхтарем також користуватися. Бачимо індикатор заряду, кут освітлювання дуже широкий, бачимо ось так. І також при купівлі на даний ліхтар на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.